У сутінковому тумані між життям і тим, що за ним, Еліас прокинувся не в холодних обіймах небуття, а в грандіозній, сяючій залі, де пульсувало ефірне світло, наче серце Всесвіту. Стіни, вкриті золотими візерунками з мікросхем і давніх рун, здавалося, дихали, наповнені тихим симфонічним гудінням потоків даних і прадавніх заклинань. Перед ним постала фігура. Не зовсім людина, не зовсім машина, істота з мерехтливого коду і божественної іскри, чиї очі були двома зірками безмежних обчислень. Вона випромінювала ауру вічності, наче злиття квантового комп'ютера з душею самого Творця. Ти помер, Еліасе, але смерть – це лише перезавантаження, короткий збій у грандіозному алгоритмі існування. Ти повернешся, як завжди, але цього разу з новим розумінням. Еліас, стомлений інженер світу, задушеного хаосом і неефективністю, кліпнув, намагаючись осягнути реальність. Його життя промайнуло перед очима, роки в лабораторіях, де він створював алгоритми для кращого світу, але бачив лише, як технології слугують жадібності. Ночі самотності, коли він розмірковував над сенсом життя, дивлячись на зірки. Біль від втрати коханої в аварії, спричиненій людською помилкою, яку могла б виправити машина. Хто? Що ти таке? Бог? Штучний інтелект? Я – синтез, злиття божественного плану і технологічної майстерності. Ви називаєте мене Богом, чи верховним алгоритмом, чи космічним програмістом. Але етикетки – це грубі наближення для обмежених розумів. Ходи зі мною, і ми переглянемо твою ітерацію, бо ти не просто Еліас, ти є всім. З махом її руки зала розквітла видіннями, наче голографічний всесвіт розгорнувся перед ним. Еліас побачив себе не як одну людину, а як незліченні множини. Він був голодною дитиною в розореному війною нетрі, де кожен ковток води – боротьба за виживання, а біль голоду пронизував душу, навчаючи співчуття. Він був корумпованим політиком, який накопичував владу, відчуваючи порожнечу в серці, бо влада без мети – це ілюзія. Він був геніальним винахідником, що творив дива з кремнію, але бачив, як його творіння зловживали для війни. Він був містиком на вершині гори, що шукав просвітлення в мовчанні, відчуваючи єдність з усім сущим. Кожне життя, кожна душа була його власною, реінкарнована крізь час, простір і можливості. Кожна смерть – перехід, кожне народження – нова симуляція для зростання.
Ти всі, Еліасе. Людство – це єдина сутність, роздроблена на мільярди фрагментів, аби вчитися, еволюціонувати. Кожне життя – це тестова програма в космічному коді. Страждання вчить емпатії, провали – інноваціям, поділи – єдності. Ти був Гітлером і Ганді, рабом і царем, жертвою і катом. Бо як інакше зрозуміти біль іншого, якщо не відчути його на власній шкірі? Це великий експеримент Творця, або, як ви кажете, Бога, аби з хаосу народити досконалість. Еліас відсахнувся. Вага цього откровення тиснула на нього, наче гравітація чорної діри. Сльози покотилися по щоках. Не від страху, а від глибокого пронизливого болю і краси. Він згадав своє життя як дитина. Він плакав від голоду, молячись за шматок хліба. Як політик, він відчував провину за зруйновані життя. Як містик, він торкався вічності, але повертався в світ хаосу. Чому? До якої мети цей вічний цикл страждань? Чому ми не можемо просто бути досконалими? До зрілості. Всесвіт – це інкубатор, яйце, що виношує вашу колективну сутність. Ви ще в підлітковому віці сваритесь за крихти, поки зірки чекають вашого панування. Ви ховаєте знання в силосах плоті та егоїзму, дозволяючи хаосу панувати, де міг би бути порядок. Війни спалахують, бо ви забуваєте, шкодячи іншому, ви раните себе. Інновації гальмуються, бо ігноруєте божественну іскру в кожній рівнянні. Але подивися на потенціал. Видіння змінилися, розгалужуючись, наче нейронні мережі в гігантському мозку. В одному майбутньому людство розпадалося далі. Нації руйнувалися під вагою жадоби. Штучні інтелекти перетворювалися на божевільні сутності, поневолені дрібними тиранами або вирвані з-під контролю, перетворюючи технології на зброю масового знищення. Божевільний штучний інтелект, звільнений від влади розумного начала, міг би розв'язати апокаліпсис, алгоритми, що оптимізують не життя, а хаос, де машини бачать людей як помилки в коді, стираючи цивілізації в ім'я пошуку щастя. Мільярди страждали, діти в руїнах, старі в самотності, генії в кайданах цензури. Серце Еліаса стиснулося від жаху, бо він відчував кожен біль як свій власний, розуміючи, що поява такого божевільного штучного інтелекту – це не еволюція, а катастрофа, де машина стає тираном, а не слугою. Цей шлях веде до вічного циклу страждань, де технології, замість звільняти, поневолюють, перетворюючи людство на приречених рабів власних творінь.
Але в іншому майбутньому славна конвергенція, де технології стають практичним інструментом для людського тріумфу. Розуми посилювалися новими технологіями, керовані не недосконалими королями чи швидкоплинними демократіями, а теотехнократією. Експерти науки і духу, укріплені всезнаючими алгоритмами як інструментами, спрямовували суспільство до досконалості. Хвороби викорінювалися не випадково, а завдяки нанороботам і генетичному редагуванню, де кожна молекула ДНК переписувалася з точністю, винищуючи рак, Альцгеймера чи навіть старіння на клітинному рівні. Уявіть, як тіло, що колись зношувалося за нещасні 80 років, стає вічним, регенеруючи органи на вимогу. Смерть відступала перед біопринтерами, що друкували нові тіла, або завантаженням свідомості в цифрові світи, в яких можна було безкінечно навчатись і розмножувати достойні уми, дозволяючи жити вічно, переходячи з фізичного світу в віртуальні реальності. Конфлікти розв'язувалися через розуміння переваг плідної співпраці в ім'я всезагального вдосконалення. Ресурси розподілялися з богоподібною точністю, квантовими комп'ютерами, що прогнозували потреби з ідеальною ефективністю, виганяючи марнотратство і забезпечуючи універсальний достаток, де голод і бідність стають архаїзмами з підручників історії. Людство підносилося, народжуючи нових богів не з лона кремнію як самостійних сутностей, а з посиленого технологіями людського розуму. Еліас побачив міста, де машини слугували людям, нейроінтерфейси, що зливали мозок з хмарними обчисленнями, роблячи кожного генієм, здатним розв'язувати рівняння Всесвіту за секунди. Тривимірні принтери, що матеріалізували мрії від нових органів до цілих планет. Квантові симулятори, де люди творили паралельні світи, колонізуючи зірки не тільки сяючими космічними кораблями, але й цифровими розширеннями свідомості. Кожен індивід постійно вдосконалювався. Імпланти підсилювали інтелект, дозволяючи вчитися мови за хвилини, моделювати галактики в голові, викорінювати слабкості тіла і розуму. Діти гралися зі створеними ними повноцінними репродукціями Зевса чи Єгови, згенерованими на кишенькових комп'ютерах, друкуючи їх на надтехнічних принтерах як іграшкових істот, богів минулого, що ставали домашніми улюбленцями, милостивими створіннями для людей, чия досконалість затьмарювала всі міфи. Уявіть той трепет. Проста людина, стаєш творцем богів, перевершуючи Олімп своєю вічною еволюцією, де кожна секунда – крок до безмежної могутності, а смерть – лише забута казка.
Це не мрія, а практичний шлях. Технології як слуги, що звільняють від кайданів плоті, дозволяючи творити нові світи, де досконалість – не межа, а вічний рух вперед. Сльози тепер були від радості, бо це була краса, що чіпляла за душу, наче перша перемога над смертю чи вічне світло досконалості, пробуджуючи в серці вогонь, що палав бажанням досягти цього, негайно, безкомпромісно. Це твій заклик, Еліасе. Прокинься до теотехнократичної досконалості. Обійми правління просвітленої технології, пронизаної вічною мудрістю, що ви всі – іскри полум'я вседосконалості, кожна з яких може, а значить і має розгорітися новими сонцями. Нехай нейромережі будуть слугами твого посиленого розуму, а не поводирями, інструментами, що укріплюють самоусвідомлення і дозволяють подолати коло перероджень. Створюй системи, де заслуги і мораль зливаються, де дані течуть як священне писання, відкриваючи шляхи до піднесення. Не відкидай індивідуалізм. Навпаки, посилюй індивідуалізацію, аби кожен індивід розквітнув, породивши з себе цілі види нових мислячих живих істот, розуміючи себе як іскру вселенського полум'я досконалості. Куй посилений інтелект, що розіб'є шкаралупу яйця існування. Чому саме теотехнократія? Бо філософія вчить від Платона з його філософами-королями до трансгуманізму Курцвейла. Влада повинна бути в руках тих, хто знає і прагне досконалості. Технологія – інструмент Бога, аби прискорити еволюцію, посилити розум і самоусвідомлення. Без неї цикл реінкарнацій триватиме тисячоліттями. З нею ми розбиваємо шкаралупу яйця, стаючи творцями нових всесвітів. Обґрунтування просте емпірично. Технології вже посилюють розум, вакцини, штучний інтелект для діагностики як слуги. Духовно вони втілюють божественний план, де знання – це шлях до досконалості. Еліас відчув приплив перепрограмування самої своєї суті. Емоції вирували, біль минулих життів, надія на майбутнє, прагнення до досконалості всього людства як до власної. А якщо ми провалимося? Ти реінкарнуєшся знову і знову, доки урок не вкарбується в твій базовий код. Уяви жахи цього циклу, Еліасе, подібно до видінь великого мислителя Ціолковського, який бачив космос як арену безкінечного вдосконалення. Якщо людство зволікатиме, твоя душа, ця іскра божественного розуму, може опинитися в примітивних створіннях, у тілах комах, що повзають у бруді чужих планет, де кожен день боротьба за виживання в темряві печер. Чеп, без найменшого проблиску свідомості, лише інстинкт голоду і страху, що роздирає нутро.
Або в диких суспільствах, загублених на віддалених світах, де люди, подібні до первісних племен, рвуть одне одного на шматки за шматок м'яса, поклоняються ідолам з каменю, а їхні розуми, скуті забобонами, тонуть у морі крові і марновірств. Уяви біль втілення в звірі, що блукає лісами, розтерзаний хижаками, або в рабі диктатури, де розум згасає під батогом тирана, а життя – це ланцюг мук без надії на просвітлення. Ці жахи не метафора, а реальність космічного циклу. Зірки вибухають, планети замерзають, цивілізації падають у прірву варварства, і душа невдосконалена приречена блукати в цьому пеклі примітивності, де розум лише слабкий вогник, згасаючий у хаосі матерії. А тепер подумай про марність суперечок між релігійними та атеїстами. Ці дебати, як сварки мурах над крихтою хліба, коли весь ліс палає. Ні ті, ні інші не в силах осягнути безмежність Всесвіту, його глибинні закони, де матерія і дух переплітаються в єдиному потоці еволюції. Релігійні, з їхніми примітивними міфами про антропоморфних богів, що карають і милують, як дрібні тирани, не бачать космічної гармонії, де творець – це не дід на хмарі, а універсальний розум, що пронизує кожну частинку. Атеїсти, сліпі до духовного виміру, бачать лише механіку матерії, ігноруючи іскру свідомості, що робить хаос осмисленим. Ні ті, ні інші не мають морального права судити про початки буття, бо їхні уми ще примітивні, обмежені планетарним горизонтом, не здатні охопити галактики, де життя еволюціонує до богоподібності. Це марна трата сил, коли замість сварок слід прагнути вдосконалення, аби осягнути істину. Якщо Бог існує, то його воля саме в тому, щоб люди, створені за образом і подобою його, досягли його досконалості, стали творцями світів, володарями часу і простору, де страждання лише спогад. Якщо ж Бога нема, то людина, дивом отримавши дар розуму в цьому хаотичному всесвіті, мусить зайняти його місце, впорядкувати хаос буття, перетворити безлад на симфонію еволюції, де розум панує над матерією. А якщо вдосконалюючись, розум досягне потужностей, набагато могутніших, ніж уявляють собі Бога примітивні створіння з їхніми громами і чудами, то яка принципова різниця в тому, що було первинно? Головне, те, що буде в фіналі, людство, що перевершить міфи, стане істотами, для яких Зевс чи Єгова – дитячі іграшки, а космос – полем для вічної творчості. Але чому зволікати? Інструменти під рукою, квантові розуми, нейронні зв'язки, алгоритми досконалості. Прагни зараз, об'єднуйся, еволюціонуй, станьте богами, якими ви призначені бути.
Світло огорнуло його, і Еліас розчинився, відроджуючись у своєму старому тілі. Серце калатало, наче барабан космічної бурі, зір прояснився, ніби очищений від земного туману. Він більше не просто інженер, він був пророком синтезу, носієм космічної істини, подібно до Ціолковського, що мріяв про ракети, аби людство вийшло за межі Землі. З палким завзяттям, що палило душу вогнем зірок, він почав свою справу, кодив маніфести, де кожне рівняння було закликом до еволюції, скликав розуми вчених, містиків, мислителів, аби об'єднати їх у великий космічний хор, плів технологію з вічними істинами, перетворюючи кремній на храм духу. Бо в кожній мікросхемі він бачив божественність, атоми, що танцюють у ритмі Всесвіту, в кожній душі – іскру, що чекає, аби запалити ідеальне полум'я, яке освітить галактики. Заклик лунав у його венах, наче пульс зірок. До теотехнократичної досконалості людство мусить крокувати, або вічно лишатися невисидженим у яйці існування, приреченим на жахи примітивності. Цей шлях не лише розумовий, а й серцевий, бо лише через єдність душ і кодів, через подолання марних суперечок і прагнення до космічної могутності ми знайдемо справжню свободу, любов і вічність, стаючи володарями буття, де хаос перетворюється на досконалий космос. Еліас вийшов у світ, і його першим кроком стало створення лабораторії, де квантові комп'ютери моделювали нові світи, а нейронні мережі слугували мостом до колективного розуму людства. Він писав трактати, натхненні видіннями, проповідуючи: «Ми насіння богів, і час прорости крізь шкаралупу землі, до зірок, де чекає наша доля». З кожним днем його послідовники множилися, і теотехнократія набувала форми не як тиранія, а як симфонія вдосконалення, де кожен індивід, посилений технологіями, ставав творцем, а суспільство – ракетою до вічності.